Зараз я дивлюсь, приїхали хлопці і з козацтв, і з різних спортивних груп, ті, які займалися іншими мистецтвами, але хочуть перекваліфікуватись, і з Новомосковська, приїхали із цього Криничанського району, із Криничок, із Вільногірська, із Верхньодніпровська. Тобто такі міста, ореол яких ще поки що не був затронутий. Під'їдуть хлопці з Нікополя, з Кривого Рогу. Я думаю, що оцей семінар дасть можливість підготувати якісно нових тренерів, інструкторів, які ввіллються в нашу команду і зможуть працювати як в загальноосвітніх середніх школах, так от у нас зараз на семінарі є спеціалісти, які вже приїхали з МВС, які будуть працювати у відділах по боротьбі там зі злочинцями, які будуть тренувати вже безпосередньо міліціонерів, готувати їх до захисту нашого народу саме не тими прийомами, які, скажімо, застосовуються в інших стилях, а саме прийомами та методами, які є в бойовому гопаку. А у нас, як ви знаєте, є родинна система передачі знань, вона дуже важлива. І, звичайно, що ті всі інструктори та тренери, вони зміцнять нашу Дніпропетровську федерацію, і вже є плани подальшого розвитку. Ми плануємо розвиватися в Донецьку, вже поїхали люди в Харків, і наступного року там буде створена федерація, вже зараз поїхали люди в Запорожжя, от, для створення. Тому я думаю, що бойовий гопак через декілька років, 5-7, зможе стати на ноги міцно в центрі і на сході України. Так то, як є на заході, бойовий гопак вважають нормальним явищем, ніхто не говорить про те, що це щось незрозуміло що.
А ще Сергій Тищенко з гіркотою в голосі додав.
От багато хто каже, а чим вам допомогти, от з влади, є такий момент. Зазвичай ми відповідаємо так: хлопці, можна навіть не допомагати, головне, щоб не заважали. Тому що дуже часто роблять протидію і в школах, і в місцевій владі. Невідомо чому. Можливо, тому що апарат старий, бюрократичний, ще за совєтських часів зберігся, вони ненавидять все українське. Можливо, тому що зараз іде поширення антиукраїнського такого мислення у нас на території Центральної Східної України. Але хотілося б попросити і зауважити, що хоча б не заважали, тому що ми і самі зробимо, і в секретаріаті президента сказали, що якщо ви, хлопці, на щось гідні, то ви станете на ноги самі і самі всього досягнете. І якщо є козаки в Україні, сказав президент Віктор Ющенко, верховний вчитель, якщо і є козаки в Україні, дисципліновані, відважні, наполегливі, тренуються, які не мають шкідливих звичок, то це козаки з бойового гопаку.
Хотілося б дізнатися, що робиться для того, щоб школярі мали змогу більше знати про бойовий гопак і хто має навчати цьому виду спорту молодь.
Вже існує державна програма «Сокіл Джура». Це гра, військово-патріотична виховна гра, козацька.
Розроблені основні положення. Так от, найцікавіше те, що в цій грі є прямо чорним по білому написано розвиток бойового гопака. Тобто там не написано розвиток карате чи там айкідо, а розвиток бойового гопака передбачений, це по-перше. По-друге, передбачений розвиток боротьби навхрест, який зараз культивується саме школою бойового гопака, і навіть змагання з боротьби навхрест от під час цієї гри. От, ця гра, вона за положенням проходить декілька днів, і от, до речі, вже в травні за наказом президента України має відбутися перші змагання всеукраїнські з гри «Сокіл Джура». Завдяки цій програмі і на базі цієї програми бойовий гопак буде, скажімо так, поширюватись на навчальні заклади. Єдине, що дуже мало вчителів і інструкторів кваліфікованих, які би хотіли займатися бойовим гопаком, тому що, ви самі розумієте, прочитати книжку і почати тренувати – це одне, а приїхати на семінар з бойового гопака, от як зараз молоді люди приїхали, це інше. І ті люди, які будуть тренувати десь там собі по книжці окремо, не маючи знань, вони, звичайно, попадають під вже, скажімо, юрисдикцію правову, тому що вони не мають права тренувати без дозволу Міжнародної федерації бойового гопака. Хотілося б зауважити, що для того, щоб ту саму гру «Сокіл Джура», саме розвиток бойового гопака впроваджувати в життя, обов'язково необхідно представникам всіх організацій, які мають бажання розвивати бойовий гопак, звертатися безпосередньо до керівництва обласних федерацій та Міжнародної федерації бойового гопака, для того, щоб отримати знання з рук в руки.
Влітку ми вже спілкувалися з гопаківцями нашого регіону. Хлопці проводили щотижневий вишкіл своїх вихованців на березі Самари, в селищі Шевченко, на місці колишньої козацької фортеці. Відразу було помітно їхню гарячу відданість справі бойового гопака. На семінарі в Червоноіванівці відбулося ще одне знайомство. Голова правління Дніпропетровської обласної федерації бойового гопака Ігор Кобзар надав нам вичерпну інформацію щодо проведення цього заходу.
Проводимо ми семінар в дуже такому незвичайному місці. Тут колись проходила не одна орда османська, ну і були не тільки османські орди. Тобто це визначний шлях тут знаходиться. Якраз ми проводимо семінар на пересіченні цьому. Тут надзвичайна енергетика, тут бере свій початок річка Базавлук з цих країв. Так що, я думаю, ми тут не тільки здоров'я підчерпнемо, ми тут ще енергетично зарядимося. Під час семінару плануються загартовувальні процедури, ми плануємо виробити ополонку і також будемо купатися. Тому що в бойові гопаківці це люди, які в першу чергу приклад подають. Якщо ми виховуємо дітей, значить ми повинні бути такі самі десь, як вони. Тому наш ранок починається з того, що робимо прорух на вулиці, обтираємося снігом, обливаємося водою.
І, як то кажуть, починаємо дуже бадьоро день. На протязі дня в нас проводиться дві лекції і два тренування вишкільні. Також на цьому семінарі буде застосовано наукове обладнання, яке примінялося при підготовці олімпійської збірної по боксу 2000 року. Тоді ми, до речі, теж непогано виступили, як і на цій олімпіаді. Будуть протестовані всі гопаківці і ті, хто прибули на спеціальні бойові якості одноборця. Десь люди зможуть не тільки отримати, наприклад, якусь словесну інформацію, інтелектуальну, вони ще отримають інформацію про свій фізичний внутрішній стан, і мається на увазі бойовий. Тобто наскільки змінилися їхні параметри бойові на протязі семінару. Я думаю, що на цьому семінарі ми якби започаткуємо ще вишкільні семінари бойові, тобто там, де ми будемо готувати на змагання. Тобто є вже запрошення, я думаю, що ми до них приєднаємося і будемо прославляти бойовий гопак наш на олімпійському рівні. У нас дисципліна вважається найголовнішою, це основа основ. Якщо ми виховуємо дітей, значить вони повинні бути найкращими. Тобто у цьому плані ми від людей вимагаємо, щоб вони дотримувалися цих правил, тому що, можливо, хтось із них десь там навіть курив чи ще там вживав. Тобто на семінарі вони побачать, що насправді життя може бути інше. І я думаю, що навіть в Дніпропетровській області є дуже багато людей, які не вживають алкоголя, не п'ють, не курять. З задоволенням би приєдналися до нашого руху. Єдине, що вони, можливо, не знають. От за допомогою таких передач, думаю, що вони повинні це знати.
Найочікуванішою та найпочеснішою людиною на цьому святі лицарів козацтва був автор козацького бойового мистецтва і президент Міжнародної федерації бойового гопака Володимир Пилат. Проведення семінару надихнуло його до нових роздумів про подальші перспективи справи, що стала сенсом всього його життя.
Ну, перш за все, семінар, який зараз відбувається тут, в Дніпропетровському краю, в краї Козацькому, це семінар перший, який ми проводимо регіонально. Тобто раніше ми робили семінари, де збиралась вся Україна і не тільки. От, але цього року хлопці от Дніпропетровщини вирішили, що ми провели тут для Дніпропетровської області і сусідніх областей. Розумієте? Хоча я дивлюсь, от поприїжджала Київська область, я вважаю, що це може непогано. Нарешті хлопці зрозуміли, що краще все-таки, коли провести тут з тими людьми, які тут живуть, тому що тут є спільна ментальність.